Сльози з неба сиплють іскри золоті. Пентагон стоїть самотній у пітьмі. Крик лунає з хмар і дзвіну меч, бо Москва горить у пекла свіч. Спалахи вогню розбудили ніч, Кремль згасає під звуки віч, небо вибухає жаром зірок, Москва тане, наче восковий сток. А Україна квітне, мов весна, вінки з квіток плетуться, сіяє вона, святкують вільно серця, душі живі, бо Україна розквітала цвіти. Тінь заповзає в кожен кут, смерті руїни залишають свій бут. Але серце нашої землі палаючий щит, Україна рветься йти, не зупинить. Солдати наші сильні, мов лавина, чертять долю нову для України, країни. З попелу і гіря встане вільний сміх, ми разом переможемо клич. А Україна квітне, мов весна, вінки з квіток плетуться, сіяє вона, святкують вільно серця, душі живі, бо Україна розквітала цвіти. А Україна квітне, мов весна, вінки з квіток плетуться, сіяє вона, святкують вільно серця, душі живі, бо Україна розквітала цвіти. А Україна квітне, мов весна, вінки з квіток плетуться, сіяє вона, святкують вільно серця, душі живі, бо Україна розквітала цвіти.
Одного разу мені приснився сон, де я отримала якусь високу дуже нагороду. До мене приїхав представник якоїсь серйозної влади. Ну, хай там буде представник СБУ. Вони не називалися уві сні, але це були круті мужики. І вони сказали: "Ми вас привезли нагородити, але ця нагорода ще має вступити в силу". І я пам'ятаю, як уві сні відкрила книжечку, там була медаль, і написано за що. І в нагороді було написано уві сні: за те, що Пентагон плакав, а Москва палала. І мені так врізалися ці слова, просто жесть. Ну, це такий якийсь незвичайний сон був. І сьогодні вдень я вранці щось проговорювала цю фразу, і до цих двох виразів я додала третій. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна розцвітала. І ходила цілий день наспівувала. Любі друзі, що я хочу додати? Ця пісня може стати дуже, дуже легко українським наступним хітом. Тому знімайте відео під неї, робіть репости, розповсюджуйте, використовуйте це аудіо у своїх відосах, і вона по-любому залетить. Тут дуже крутезний приспів.